Шановні батьки, раніше ми радили вам, як правильно вибирати шкільний рюкзак. У цьому відео ми покажемо, як правильно носити шкільний рюкзак. Рюкзак не повинен бути ширшим за плечі дитини. При цьому він завжди повинен бути розміщений симетрично на середині спини, якомога ближче до тіла. Це досягається правильним затягуванням плечових ременів. Верхня частина рюкзака не повинна обмежувати рухливість шийного відділу хребта і завжди повинна бути на рівні плечей. Нижній край рюкзака знаходиться трохи нижче вигину спини і спирається на стегна дитини. Неправильно відрегулювавши довжину плечових лямок, ви збільшуєте ризик порушення постави дитини, що може призвести до деформації хребта. Носіння рюкзака лише на одному плечі також призводить до цього. Ця звичка спостерігається у третини сучасних школярів. Тому розкажіть дитині про її шкідливість. Це попередить можливі проблеми з хребтом у дорослому віці. На правильну поставу школяра впливає і вага рюкзака. Вона має становити не більше 15% від ваги дитини. Ми усвідомлюємо, що цієї рекомендації не так легко дотримуватися, оскільки сучасні школярі постійно носять безліч навчальних матеріалів. Тож як поводитися з важким рюкзаком? Ось кілька наших порад. Рівномірно розподіліть речі в рюкзаку, тримаючи найважчі предмети якомога ближче до спини. Найкраще перевіряти вміст рюкзака щодня і залишати вдома речі, які вам не знадобляться в цей день. Наливайте в пляшечку для пиття тільки сироп. Дитина запиває його в школі водою з кулера. Купуючи шкільне приладдя, віддавайте перевагу тому, що має меншу вагу. Ми впевнені в своїх рюкзаках. Однак, якщо ви не дотримуєтесь основних правил правильного носіння, навіть найякісніший рюкзак вам не допоможе. Сподіваємося, що наші поради та підказки стануть вам у нагоді. До наступних зустрічей!